Отже, друзі, повертаємося ми до теми апельсинового соку.
А що тобі захотілося більше після обговорення наших тем?
Власне,
Апельсинового соку чи хот-дога?
хот-дога, звичайно, наш мені апельсиновий сік. Хот-дог класний, я давно не їв, до речі. Так от, говоримо ми про те, що ніби як кажуть, що дефіцитом великим буде користуватися апельсиновий сік, тому що ніби як от основні регіони вирощування, от там є страшний недорід. І зараз про це поговоримо з Олександром Гапоном, це голова громадської організації. Зараз будемо з ним говорити. Голова громадської організації «Українська аграрна асамблея». І, власне, Олександр, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава.
І от кажуть, що ніби як в Бразилії вона вважається таким основним постачальником апельсинів, і там ніби як страшний недорід, і через це будемо мати ми якісь проблеми з апельсиновим соком. Чи є таке, чи підтверджуєте ви такі чутки, чи це правда, і коли нам чекати тоді або дефіциту, або того, що ціна зросте на нього?
Ну, будь-який неврожай в будь-якій країні світу, яка є масовим поставником того чи іншого збіжжя, воно вплине на ціну того чи іншого продукту. Так, це підтверджується. В цьому році буде врожай зменшено в Бразилії більш ніж як на 40%, тому це вплине на врожай цитрусових в цій країні, а вона є одним з найбільших поставщиків.
А є якісь причини, чого такий неврожай аж на 40%? Ну це щось таке глобальне, якийсь збій має бути.
Це не глобальний збій, а це природні умови. Тобто, так як ми в зернових можемо недоотримати там врожаї на своїх територіях, там, де ми отримуємо, наприклад, вирощуємо зернові культури, так само це відбулося завдяки посухі, яка була в Бразилії, ми недоотримуємо цитрусові в цьому році. Ну, вони недоотримують, а ми заплатимо більше за ті чи інші продукти, які з них мають походження.
Угу. Добре, а от так, крім Бразилії, більш ніхто так масово не вирощує апельсини? Чи можуть якісь інші гравці цього ринку перекрити умовно цю нестачу?
Близько 20% всіх цитрусових, ну, а саме апельсинів, вирощується в Бразилії. І окрім того, вони найдешевші там. Є в нас апельсини, які вирощуються в Іспанії, в Італії, в Марокко і в інших країнах світу, але вони, перше, там дорожчі, і, по-друге, їх набагато менше. Тобто це вплине, але я думаю, що це для України не буде ставити таку якби загрозу якогось глобального масштабу, бо то, що ми потребуємо Україна на сьогоднішній момент, і та кількість, я не думаю, що воно вплине на гаманець українця дуже сильно.
Але от тут би хотілося спитати якраз про Україну в плані того, а ми от як споживаємо апельсиновий сік, він умовно в топ найпопулярніших соків на якому місці? На третьому, на п'ятому, може на першому?
Входить в трійку соків, які в Україні є вжитку.
Ага. Ну, але ж дивіться, от я зараз так собі думаю, у нас же, ну, скажімо так, немає прямого постачання, мається на увазі, що у нас, по суті, всі соки виробляють, ну, там, кілька великих корпорацій, так, кілька великих таких брендів, і вони просто там мають величезний асортимент цих різних соків. Тобто вони будуть мати проблеми з постачанням і, врешті-решт, просто піднімуть цінник на апельсиновий сік порівняно з іншими. Чи вони на все розпорошать цю ціну, і ми будемо мати просто підвищення ціни на всі соки, вони якби таким чином будуть приховувати те, що от вони на апельсини витрачають більше.
Є частина правди в тому, що ви зараз сказали, бо вони всі виготовляються з концентратів. Більшість соків, які виготовляються у нас тільки яблучний сік та томатний сік на деяких підприємствах виробляються з натуральних продуктів. Решта виробляється з концентрату. І ми відчуємо це, по-перше, не одразу, бо концентрація виготовляється роками і може зберігатися по декілька років. По-друге, дійсно буде трохи розпорошена ціна на весь асортимент. І взагалі на річному циклі завдяки залишкам на складах цього концентрату це відбудеться, але відбудеться незначно. Тому я не думаю, що нам треба за це переживати, за подорожчання саме цього продукту в наших супермаркетах.
І бігти скуповувати апельсиновий сік. Ну добре, і ну, наостанок найцікавіше, напевно, питання, найголовніше.
Так, абсолютно.
Ну, а от якщо дійсно станеться це підвищення ціни, на які відсотки? Я, чесно кажучи, давно не купував апельсиновий сік, я зараз так навіть не скажу точну ціну. Ну, я думаю, в районі 50 гривень за літр, так як і, в принципі, будь-який сік, так.
Як і інші соки, ви дуже вірно говорите, тому якщо це навіть і відбудеться, я кажу, ми цього навіть не відчуємо на своєму гаманці. Якщо в нас є недостаток сировини, наприклад, 20, 30, 40%, то якщо ми перекладемо це на остаточний продукт, такий як сік, то ми отримаємо десь близько 10-15% підвищення. Тому я не думаю, що якщо ми заплатимо за пакет соку 55 гривень, ми це дуже-дуже відчуємо. Якщо ви сказали, що зараз він коштує 50, я на сьогоднішній день перед ефіром аналізував, Він доходить до 70 гривень найдорожчих брендів, і можна купити за 38-40 гривень дешевші бренди.
Угу.
Тому я думаю, що ми десь приблизно 10-15% можемо отримати, але я ж кажу, ми це не дуже відчуємо на своєму гаманці. Так що хочу
Ну, тобто, якщо середня ціна там, умовно, 50 гривень, так, то 15% це там 7,5 виходить гривень. Ну, тобто 55-57 гривень може коштувати, може, підкреслю.
Може, бо я ж кажу, перехідні залишки концентрату, концентрат може зберігатися до 3 років на цитрусові, він може перекрити. На сьогоднішній день мені невідомо про залишки наших українських підприємств саме концентрату апельсинового соку, бо він додається в дуже багато соків, які ми споживаємо. Це і мандариновий, і інші, які є в нас такими, ну, менш споживаними. Туди додається апельсиновий концентрат. Тому я думаю, що ми все-таки це переживемо. Головне перемогти в нашій війні, а з апельсиновим соком точно впораємося.
І наостанок, коротке питання. У нас є якась взагалі сезонність споживання? От зараз влітку ми менше споживаємо, а взимку ну, зразу просто злітає от рівень споживання апельсинового соку.
Є, я ж кажу, є концентровані соки, які споживаються, в принципі, на рівні всьому цілий рік. Є в нас сезонність, наприклад, там, томатного соку, який споживається більше взимку і восени.
Угу.
Є яблучний сік, апельсиновий сік, які споживаються цілий рік майже однаково. І тим більше з цього соку, з цього концентрату виробляються на літо дуже багато газованих напоїв розведених, які теж в собі містять апельсиновий яблучний сік.
Угу.
Ці соки одні з найбільших фруктових і цитрусових соків, які додаються ще в інші напої, не тільки в сам сік.
Дякуємо вам, Олександре. Олександр Гапон, голова громадської організації «Українська аграрна асамблея», щойно був в нашому ефірі. І бачите, друзі, навіть якщо і трошечки підвищиться вартість апельсинового соку, то це буде не дуже відчутно. Далі про погоду говоримо.